Шановні генерали, офіцери, сержанти, солдати, шановні присутні, шановні пані та панове, сьогодні важливий день. Сьогодні наше військо стає ще міцнішим. Сьогодні ще сильнішою стає наша держава, наша Україна. Я радий особисто бути присутнім при цьому на урочистій церемонії випуску слухачів Національного університету оборони України. триста сімнадцять потужних офіцерів. Ваш випуск відбувається у важкі та визначальні часи для нашої держави, в часи, коли ми ведемо повномасштабну і запеклу боротьбу проти російських ворогів, російських загарбників, в часи, коли Україна і кожен з нас, і кожен з вас, кожен з українців робить важливі кроки. За своє життя кожна людина робить мільйони кроків, але тільки лічені з них є визначальними для долі та історії. Всі ви чудово знаєте, що таке війна. Всі ви зробили великі кроки і стали на захист України. Хтось зробив цей крок дев'ять років тому, хтось чотириста сімдесят вісім днів тому. І до університетських аудиторій ви прийшли вже з великим безцінним досвідом, здобутим не десь там, в кабінетах, а на полі бою. Це доказ вашого прагнення до безперервного розвитку, зростання, отримання нових знань і вмінь. Більшість з вас прибули на навчання з передової та після вашого сьогоднішнього випуску знову відправиться на фронт. Це наступні важливі кроки. Ви особливе покоління українського офіцерства. Ви основа для подальшої розбудови Збройних сил України. І разом зі своїми бойовими побратимами ви творите, творите нашу новітню історію з новими перемогами та новими героями. Від імені Української держави я дякую вам за службу Україні. І зараз прошу всіх вшанувати хвилиною мовчання всіх, всіх, хто на цій службі та під час захисту нашої держави віддав своє життя. Прошу.
Пані та панове, окремо я хочу подякувати усьому колективу Національного університету оборони України. Це провідний військовий навчальний заклад нашої держави, який готує воїнів найвищого рівня, розвиває людський капітал усіх складових сфер оборони та безпеки України за найкращими практиками і стандартами, сумісними з освітніми програмами країн-партнерів. Понад тисячу слухачів та офіцерів постійного складу університету виконували і продовжують виконувати бойові завдання, захищаючи державу від ворога. шістдесят чотири офіцери Збройних сил України та чотири офіцери Національної гвардії України, які навчалися саме тут, носять почесне звання Герой України. Я дякую усім, хто готує нове покоління українських військових командирів. Дорогі випускники, шановні офіцери, завжди і всюди будьте хоробрими і бережіть своїх солдатів. Завжди і всюди дбайте про честь своїх підрозділів, вірте в себе, вірте в Україну і знайте, що Україна дуже, дуже вірить у вас. На долю нашого покоління, зокрема і на випускників Національного університету оборони України, випала непроста, небезпечна, але без перебільшення священна місія звільнення рідної української землі від російських окупантів, визволення кожного нашого міста і нашого села, здійснення надважких, наднебезпечних і надвизначальних кроків у нашому житті. Фактично, це три глобальні кроки, і я хочу побажати вам, аби всі вони були для вас та для нашої України вдалими. Перший крок – це крок вперед, крок наступу, крок до знищення ворога, крок до звільнення України, крок до свободи, крок до перемоги. Я бажаю вам, аби цей крок став рішучим і став успішним для всіх вас. Другий крок – це крок додому. Крок переможців до рідних домівок. Крок переможців до рідних, до своїх, до близьких.
людей. Я бажаю, аби цей крок вдався вам за найважливішим принципом. Повертайтесь з перемогою, повертайтесь живими. І третій крок, наш спільний крок, крок у майбутнє, крок до відбудови і відновлення всієї нашої української землі, крок для наших дітей і для наших онуків, майбутніх поколінь, крок до перемоги і процвітання України. Я вірю в вас, вірю в ваш патріотизм, обіцяю всебічну підтримку у благородній справі захисту України. Я бажаю всім вам міцного здоров'я, великої перемоги. Разом ми переможемо. Слава усім, хто став на захист нашої держави, слава усім нашим героям, слава нашому прекрасному народу, слава Україні!
Розпочинаємо церемонію вручення дипломів.